Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Буду вам дуже-дуже вдячна. Зараз же я запрошую вас повернутися на весілля Меба та Лінс, щоб дізнатися, що хоче слуга Ашиана від нашої Шиз, і як вона виплутається із своєї цікавої ситуації. Глава п'ята. Самовладання найвищого рівня. Безсмертна пані, вибачте, що турбую вас. Чи не могли б ви приділити мені хвилинку уваги? Старий кинув швидкий погляд з-під лоба, мабуть, намагаючись зрозуміти мою реакцію. Я ж, окрім подиву, не відчувала нічого. Ну, хіба тільки настороженість і тривогу. Але вони належали скоріше не мені, а Альдові. Говори. Прозвучало надто наказово і пихато, як на мій смак. Але за нинішніх обставин навряд чи мені вдалося б нормально вимовити довгу і ввічливу фразу. Я й бачила старого надто розпливчасто, щоб однозначно судити про його реакцію на мої слова. Хм, втім, мені ж можна, я ж ліч. Від імені свого господаря я хотів би попросити вас про дещо. Моя внутрішня легкість здобула морозних ноток, ніби грудну клітину наскрізь продув крижаний вітер останньої ночі. Що від мене могло знадобитися Ашиану? На щастя, слуга не став нудити та одразу продовжив говорити. Мабуть, він був достатньо навчений досвідом спілкування з лічами. Так сталося, що лорд Аланар... А це ще хто? Вголос це питання я вирішила не ставити, а підселенець чомусь вирішив не коментувати незвернену до нього думку. Має роль у весільній розвазі, але йому треба поговорити з леді Інешут. Он воно що! Правнучок Ашиана. Хе, це вже цікавіше, хоч і все ще тривожно.
Тож він не може виконати покладене на нього завдання і тому прохає вас допомогти. І чим я можу допомогти? Моє питання прозвучало досить зловісно, судячи з того, як старий опустив голову ще нижче. Він просить вас зберегти чи віддати комусь іншому цю пальчатку. З цими словами в руках старого з'явилося щось біле. <laughs> А в моїй голові пролунав єхидний смішок Альда. Якщо візьмеш, зможеш познущатися з Меба. Що? Якщо я правильно розумію, мені погоджуватись. Усвідомивши, що зараз почнеться чергова лекція, а слуга чекає на мою відповідь, я вирішила перервати підселенця. Вирішуй сама. Пальчатка, наскільки я можу судити, не зачарована. Я мовчки простягла руку, і шовковиста тканина лягла на мою долоню. Дякую вам, безсмертна пані. З поклоном проговорив старий, потихеньку задкуючи від мене. Нічого не відповівши, я опустила погляд на пальчатку на моїй долоні. Тож, що ти казав про знущання? Якщо я правильно розумію, навіщо Аланарові дали пальчатку, <laughs> на Меба чекає весела і захоплива справа. Судячи з саркастичного тону підселенця, очікувана справа не була ні веселою, ні захопливою. Упродовж усього свята йому потрібно знайти та зібрати комплект жіночого одягу. Зазвичай це шість-вісім предметів, наприклад, сукня, пара пальчаток, панчохи та черевики. У нас такого не було. Від розгубленості в мене навіть в голові трохи прояснилося, а обриси предметів навколо набули чіткості. Завдяки цьому я побачила, що Меб з Лінц вже наполовину розчленували пиріг. Та й загалом ця справа в них пішла бадьоріше. Слуги тільки й ходили туди-сюди, роздаючи частування гостям. Це й за моїх часів траплялося не надто часто. Про цю ха, розвагу мені розповідали, сам за нею не спостерігав. І це на краще, мабуть. Я не вважаю забавним приниження нареченого, коли він вимушений виконувати дивні забаганки гостей, що володіють потрібними йому предметами. Безвідмовний спосіб отримати пару-трійку ворогів.
Тож мало знайти, треба ще й умовити віддати, виходить. А як дізнатися, що то саме потрібний предмет? Це не складно. Всі речі завжди білого кольору, щоб їх легко було помітити серед гостей, чиє вбрання зазвичай кольорове або темне. Кинувши погляд на свою білу сукню, я мимоволі прикинула, наскільки підозріло вона виглядатиме для Меба. А пальчатка при уважнішому розгляді виявилася дуже схожою на ту, яку я приміряла на весіллі своєї родички багато років тому. І бачила на своїй руці в місці ув'язнення Аліанни. А я можу просто віддати її. Можеш, але це вважається поганою прикметою для подружжя. Тому треба поставити хоча б найпростіше завдання чи умову. Тонка і шовковиста на вигляд тканина ледь не вислизнула з моєї руки. Перехопивши зручніше пальчатку, я міцно стиснула її в кулаці, нічого при цьому не відчуваючи. Схоже, що з поверненням зору перестали нормально працювати чари дотику. Ти сам у це віриш? У погану прикмету? Ні. Просто розповідаю про те, що чув колись сам. Гаразд. Пальчатка знову ледь не вислизнула з моїх пальців. Щоб не втратити цю дорогоцінну деталь одягу, я вдягла її на ліву руку. Хм, підійшла, ніби мені шили. Цікаво, а у кого друга? Якщо її знайти та забрати, вийде непогане доповнення до моєї сукні. Легкість у грудях почала якось дивно лоскотати ребра зсередини, а в голові виник тихий, але виразний і безперервний дзвін. А тепер уважно послухай мене, несподівано заявив підселенець. Поки що ти добре тримаєш чари та проявляєш самовладання найвищого рівня відносно решти. Еге ж, якщо він мене хвалить, значить слідом має бути якась... Принаймні все набагато краще, ніж я очікував, додав Альт.
Але тобі слід мати на увазі, хвилин за десять настане піковий стан через пересичення. Найкращий спосіб цьому запобігти – магія. Щось потужне. Хоча тобі, як на мене, вистачить і звичайного визволення енергії, хвилі чи удару, кілька разів та з мінімальними проміжками. Але робити це краще не тут. Мені навіть вдалося зрозуміти хід думки підселенця. А нічого, що я, ну... З огляду на те, що невідомий отруйник втратив свою головну перевагу – несподіваність, гадаю, твоя недовга відсутність нікому не зашкодить, на відміну від публічного позбавлення плоті. Зрозуміла. Окинувши поглядом залу, я зрозуміла ще дещо. Деяких гостей у їдальні вже не було. Першим впало на очі зникнення Шут і правнука Ашиана, ім'я якого вже встигло вилетіти з моєї голови. Його не брата-близнюка теж не було видно. <laughs> Цікаво, це вони втрьох спілкуються чи що? Від цієї думки мені стало і смішно, і ніяково водночас. А про відчуття Шут я взагалі могла лише здогадуватись. Хоча сумніваюся, що дівчину на виданні залишили б наодинці з цими двома. А якщо й так, то тих хлопців навіть трішки шкода. Вона ж їм таку захопливу подорож пастками може влаштувати. Час, нагадав Альт. Точно. Обережно зсунувшись убік, я із задоволенням зазначила, що літаю цілком непогано, баланс тримаю, не заносить. Ну, майже. Принаймні, якщо рухатися плавно і неквапливо, і не надто різко крутити головою, про що мені одразу нагадав вінок, що трішки з'їхав, та дещо розмиті обриси предметів. Поправивши квіткову конструкцію на своїй голові, я статечно попрямувала до стіни, маючи намір дістатися спочатку до сусідньої зали. Слуги, що снували туди-сюди, обачливо розступалися переді мною, і я майже дісталася мети. Але виявилося, що моя спроба непомітно залишити їдальню все одно привернула увагу. «Пані Шис!» Пролунав стривожений голос за моєю спиною, коли до заповітних дверей лишилося буквально кілька кроків. Щось не так?
Кістки суртаза! Як мені не хотілося відповідати на це питання! Тож не відповідай, крадливо запропонував підселенець. Я повільно розвернулася у бік небажаного співрозмовника. Ним виявився той самий незнайомець з фальшиво нудотною усмішкою. Тільки тепер вираз обличчя його був серйозно стривоженим. «Пані Шиз!» – випалив він, переконавшись, що привернув мою увагу. «Перепрошую за нешанобливість. Вам щось не сподобалося?» Я хотіла відповісти, що все в повному порядку, і нехай він продовжує без моєї почесної присутності. Але натомість змогла лише клацнути щелепою, не видавши жодного звуку. Друга спроба – марно. Чари мови викривлені. Альд вирішив підсумувати очевидний висновок. Це я вже зрозуміла. Ну, хто ж тебе знає? Але ти можеш спробувати втретє. Раптом спрацює. Кістки суртаза, цей поганець ще й знущається. Трохи похитавшись у повітрі, я вирішила вдатися до іншого способу пояснення, що все гаразд. Не можу говорити, спробую відмахнутися. От тільки непевний рух рукою та плавне, аби не втратити чіткість зору. Похитування головою весільний староста сприйняв по-своєму. «Милосердна пані, іменем Суртаза благаю, скажіть, що не так?» За здавленим голосом бідолахи можна було подумати, що він зараз впаде переді мною навколішки. Мені навіть стало його трохи шкода. Виразу обличчя чоловіка я не встигла побачити. Зір стрімко погіршувався. Але бліді овали інших облич, що поверталися в наш бік, були помітні. Мабуть, наш цікавий діалог вже привернув небажану увагу. <laughs> Альд висловив свою думку про те, що відбувається, ані трішечки не зловтішним смішком. Час минає. Раджу просто розвернутися і покинути їдальню, бо продовжиш жестикулювати, він ще щось зрозуміє не так.
Приречено махнувши рукою, я різко розвернулася і мало не влетіла в когось, хто вирішив повз мене пройти. Зважаючи на те, як ця тінь з розмитими обрисами з дивовижною вправністю примудрилася від мене відскочити, то був слуга. Мабуть, але це не точно. Хай там як, ані переконатися в цьому, ані попросити вибачення я не могла. Тут хоча би повз двірний проріз не пролетіти. Добре, що двері були відчинені. Треба тільки обережно. Бери нижче, наказав Альт. Слухняно опустившись трохи нижче, я повільно пролетіла крізь дверний проріз, навіть не вдарившись і ні за що не зачепившись. Якщо вийде, спробуй орієнтуватися за аурами, порадив підселенець. Хоч із незвички тобі, мабуть, буде непросто, але так легше уникати зіткнень з іншими людьми. Зір поступово згасав і показував аури дуже неохоче. Замість яскравого та насиченого свічення лише бліді відблиски. У них ледве вдавалося розпізнати обриси людей, що розсілися по кріслах загальної зали, а кольори аур майже не вгадувалися. Поквапся, поки на тебе не звернули увагу. Нагору? На вулицю. Але під час вивільнення зайвої енергії буде краще, щоб у цей момент поряд з тобою нікого не було. І під тобою теж. Але ж кімната. Зволікатимеш, можеш розсипатися. Скрипнувши зубами, я примірилася та тихенько полетіла вздовж стіни до дверей у передпокій. На щастя, люди в залі були захоплені бесідою. Тому на мене, якщо хтось і звернув увагу, то чіплятися з питаннями не ризикнув. А передпокій, на моє полегшення, був порожнім. Останні двері не зачинені. Акуратно прикривши стулку за собою, я зависла на ганку. Погода за час свята встигла зіпсуватися. Весняне сонце сховалося за непроникною завісою свинцево-сизих хмар. І через мою теперішню нездатність відчувати холод з рівною імовірністю можна було очікувати як на зливу, так і на снігопад. Втім, роздумувати над цим не було часу. І що тепер? Скидати енергію прямо тут? Ні. Якщо підселенець і вловив мій сарказм, то вирішив не реагувати на нього.
Тобі потрібне віддаленіше місце, щоб там не було людей. Гадаю, сад позаду будинку підійде. Покірно спустившись з ганку, я полетіла дорогу будинку і завернула за нього. Шлях був недовгим. Вітер дмухав мені в спину і прискорював політ. Але часу, наскільки я зрозуміла, залишалося все менше. Сподіваюся, ти зрозуміла, чому місце має бути безлюдним. Щоб нікого не зачепити? Саме так. А ще, якби ти пролетіла на другий поверх, то, напевно, привернула би до себе небажану увагу. Через це могла не встигнути дістатися кімнати. І позбавлятися зайвої енергії довелося б уже в залі, на сходах чи в коридорі. А під коридором, що вів до моєї кімнати, була їдальня з купою народу. До того ж, з твоєю вдачею на другому поверсі обов'язково зустрівся би хтось, хто вкрай бажав би з тобою поговорити. Тож логічніше попрямувати до саду. З огляду на теперішню погоду, навряд чи хтось там гулятиме. Незабаром в межах моєї видимості замайоріла перша смуга дерев. Я бачила її розмитою сіро-коричневою плямою. Зелені ще не було. Повільніше, попередив Альт, бо влетиш у дерево. Я їх взагалі не відрізняю одне від одного, наче суцільна стіна. Тому й кажу, щоб повільніше летіла. Я попереджатиму, а то навряд чи твоя тітонька буде рада зіпсованій сукні. Водночас, з його словами, гілки найближчого дерева зачепилися за поділ. Я зрозуміла це тільки тому, що швидкість польоту раптом знизилась, а мій бік вкололо болем через різке натяжіння пришитої до нього тканини. Так не годиться, промовив підселенець. Навряд чи ти нашкодиш ілюзії гілками, але з чужого погляду якраз це і виглядатиме підозріло. Чому? Схоже, разом із чарами відключився і твій розум. Розсудливий ліч не полізе обійматися з деревами, якщо дорожить своїм тілом. А якщо на твоїх кістках стільки плоті, ти мусиш нею дорожити. Логічно? Угу. Тож треба повернути хоча б нормальний зір. Виплесни трохи енергії, але не згустком, а потоком. Як при пошуку коменданта, але ще обережніше.
На щастя, це відбувалося не настільки давно, щоб я встигла забути, якої сили потік необхідно звільнити для пошуку. От тільки зловити потрібне відчуття ніяк не вдавалося. Легкість, що розпирала мої груди, повністю перетягувала на себе увагу. Грудну клітку зсередини розпирало настільки сильно, що я мимоволі згадала ярмаркові прикраси, розмальовані в яскраві кольори бичачі міхури. Зачаровані та наповнені повітрям, прив'язані до жердинки, вони намагалися зірватися зі своєї прив'язі та полетіти високо-високо. Образ шелестливих різнокольорових куль, що тремтіли на вітрі, виявився настільки яскравим, що на мить я відчула себе серед них. Мабуть, коли їх наповнювали повітрям, вони відчували себе приблизно так само, як я зараз. «Шиз!» Стривожений голос підселенця долинув до мене звідкись здалеку. А потім у ньому задзвеніли сталеві нотки. «Магію! Швидко! Хоч якусь!» Розпираюче відчуття досягло свого піку. Але тихий хрускіт перекрив тривожний шелест яскравої мари, а різкий біль у ребрах і грудині протверезив мене остаточно. Клацнувши щелепою, я подумки промовила заклинання, яке знала найкраще. Кінчики моїх пальців даремно спалахнули білявим сяйвом. Поблизу не було мерців, яких можна було б упокоїти. «Ще раз», – наказав Альт. «До сурта за ту хвилю! Обійдуся згустком. А щоб нічого тут не поламати, направити потік енергії до долонь, сформувати згусток, зарядити заклинанням і кинути перед собою, відштовхнути подалі і розширити так далеко, наскільки це вдасться зробити за лічені секунди. Запізно ошалівши від того, наскільки легко далося мені заклинання упокою, що працює по площі, я не одразу усвідомила повернення нормального зору. І що в саду я таки була не одна. Три пари очей дивилися на мене. Притулившись до дерева, приблизно за десяток кроків від мене стояла Шут, поряд з нею один з неблизнюків. Тоді як другий знаходився за кілька кроків від дівчини. От ну звідки мені було знати, що саме тут місце спілкування майбутньої пари, чиє весілля, напевно, стане наступним.
Неблизнюки виглядали здивовано і насторожено. Причому сильніше здивованим виглядав той, що стояв поруч із Шут. Мабуть, це й був Аланор. Але підтверджувати свій висновок переглядом аури я не ризикнула, щоб не зробити із відновленим зором щось не те. Шут, здавалося, ледве стримувала сміх. Виглядала моя так звана двоюрідна тітка все ще втомлено і змучено. Але моя вистава з упокоюванням її явно розвеселила. Безсмертна пані, хтось із гостей пішов до саду і помер? Питання Шут явно було з підковиркою, але дівчина примудрилася задати його ще й шанобливо. Я ж помітила, як після цих слів на неї скоса зиркнув один з неблизнюків, той, що був ближче. Ха-ха, дівчина не позбавлена кмітливості та непоганого почуття гумору, видавши смішок, зауважив Альд. А потім додав уже похмуріше. А ось усвідомлення небезпеки, пов'язаної із таким зверненням, вкрай обмаль. Зате навмисне чи випадково вона підказала мені хоч трохи правдоподібне виправдання моїх дій. Я... Я осіклася, згадавши про те, що нещодавно не могла говорити, і водночас виявивши відновлення роботи чарів. Нагадую, ти не зобов'язана перед ними виправдовуватися, підсказав підселенець. Але тобі варто їх звідси спровадити, бо незабаром знову стане погано. Не знайшла в залі деяких гостей і вирішила перевірити, чи все з ними гаразд. Мені нарешті вдалося завершити фразу. Ми можемо допомогти? Спитав неблизнюк, що стояв віддалік. Цікаво, це він прикинувся, що не зрозумів натяк, чи справді його не зрозумів? Чи в саду є ще хтось крім них? Ні, не треба, відповіла я, вкотре порадівши своєму холодному та беземоційному тону. Але я так гадаю, що садом вам поки що краще не гуляти. Шут підібгала губи, але в мене виникло відчуття, що вона зробила це просто для того, щоб не усміхнутися. Або, що й імовірніше, криво посміхнутися, як це любить робити її двоюрідний братик Меп. Ходімо до будинку. Демонстративно здригнувшись, підхопила вона. Щось холоднішає. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною та слухайте про пригоди Шиз та Альда. До нових зустрічей!